Який найчастіший факап допускають квадроциклісти-початківці, а часом і не початківці, часто бачу в відео в Instagram, в TikTok, навіть у досвідчених квадроциклістів, вже з таких матьорих, з досвідом, коли вони беруть квадроцикл на універсальних шинах і їдуть слідом за своїми колегами, які взуті в грязьову серйозну резину. Звичайно, що цілу покатуху такого новачка на універсальних шинах тягають на шнурку, витягують лебідкою скрізь, де інші проходять своїм ходом. Дуже часто я бачу в ваших відео, дуже багато за ким я спостерігаю, в тому ж TikTok, дуже часто ви берете новенький двадцять четвертого чи навіть уже двадцять п'ятого модельного року квадроцикл, новенький. І на оцих універсальних шинах, на якому, на яких він стояв в салоні, ви їдете на першу покатуху і, звичайно, ті шини нікуди абсолютно не їдуть. В липкому е, ґрунті, в липкій грязюці вони замилюються, відразу забиваються грязюкою, перетворюються просто в колобок слизький і вже, звичайно, ніхто нікуди не їде. Що робити? Рішення дуже і дуже просте. Є грязьові шини, є величезний вибір як м'яких, так і твердих, міцних грязьових шин. Один і той самий квадроцикл на універсальних і на грязьових шинах – це два різних квадроцикли з кардинально різною прохідністю. Спробуйте один раз, спробуйте в колег, спробуйте в товаришів, і ви переконаєтесь, наскільки ваш квадроцикл може дійсно їхати. Не допускайте таких помилок, які я описую. Взувайтесь по погоді, якщо ви їдете в серйозну липучу грязюку, в слизький сніг, в мокрий сніг, обов'язково взувайте великі грязьові шини. І ви приємно здивуєтеся, що може ваш квадроцикл.